Слава Ісусу Христу! Друзі, цього року маю багато приємних подарунків від різних людей. І цього разу хочу вам показати подарунок від Дмитра Фрунза. Це от їх таких два ящика. Один я вже розпакував, трохи згодом покажу, що там. Це дуже видатний садівник і навіть селекціонер, який ще проводить і селекційну роботу, і адаптовує різні рослини, багато екзотичних рослин, субтропічних і тропічних навіть, адаптовує їх, проводить акліматизацію для району України. Дмитро Фрунза живе у Чернівцях, ну, власне, недалеко від Чернівців, і там займається садівництвом. І багато вже садівників, аматорів, вони знають про його роботу. Я дуже вражений його натхненням, його запалом, як він все це проводить, незважаючи на свій уже поважний вік, незважаючи на те, що недавно переніс інфаркт. Ну, він всі сили викладає для того, щоб, знаєте, в Україні у людей була можливість розширити свій кругозір стосовно різних культур, які можна вирощувати в наших садах. І його син служить у ЗСУ. Дмитро Михайлович допомагає, окрім того, що він своєму синові допомагає, він і всьому підрозділу допомагає ЗСУ, де служить його син. Він закуповує автомобілі, він всіляко підтримує наші Збройні сили і продовжує працювати в своєму саду. Я думаю, колись, дасть Бог, я таки потраплю в його сад, щоб прямо у нього там засняти його діяльність. А зараз хочу показати те, що він надіслав мені в Харківську область. І коли я отримував ці саджанці, знаєте, він сам мені їх запропонував, каже, я хочу передати ці саджанці людині, яка буде займатися поширенням цих саджанців, цієї саме ідеї, можливості вирощування субтропічних культур на сході України. І мені дуже приємно, ну, знати, що, ну, якби я маю таку довіру в лиці Дмитра Фрунза. І от сьогодні хочу таку от показати невеличку розпаковочку. Отже, отримав два такі ящика величенькі, по новій пошті прийшли. І один я вже розпакував, щоб не затримувати час. Дуже ретельно запаковані рослини. В цьому ящику це рослини азіміни. І подивіться, самі саджанці, дуже якісний такий матеріал. І як вони ретельно упаковані. Упаковані так, що жодна рослинка, я отак от я навіть покажу, під час пересилки не постраждала. Листя, як наче тільки-тільки його поставили у ящик, хоча вже пройшло кілька днів. Бачите, рослини в контейнерах. Це азіміна.
А в наступному ящику має бути хурма. Зараз спробую розпакувати, подивитися на хурму. Так, друзі, це тут хурма. Подивіться, будь ласка, теж ідеально упакована. Ідеальний вигляд мають саджанці. От, зараз ще до кінця я їх не розкрив. Зараз розкрию до кінця. І, тобто, моя колекція моїх екзотичних рослин сьогоднішнього дня поповниться ще новими сортоформами, як азіміни, або її ще називають пау-пау, цю рослину. Найсмачніші плоди має, які я тільки куштував, мабуть, <laughs> за все своє життя, от має ця рослина. І нові форми хурми. Хурми теж, яка буде рости тепер уже в Харківській області, зокрема в Ізюмському районі. Різні сортоформи, там, от бачите, і дуже красиві, дуже гарні рослини. І зараз я, до речі, хотів показати вам рослини пасіфлори, які Дмитро Михайлович мені минулого року надсилав. От зараз сюди пройду навіть, отут от вона росте у нас уже і почала цвісти. Ось тут от у нас рядок її висаджений росте. Я експериментував з різними варіантами зимівлі. І от, бачите, тут от росте пасіфлора від Дмитра Фрунза. Ось уже цвіте квіти, бачите, квіти, скоро буде зав'язь. Ну і будемо сподіватися, що скоро одержимо плоди. Тому, друзі, дуже рекомендую звертатися до Дмитра Михайловича за саджанцями. Тим самим ви не лише його підтримуєте особисто, ви підтримуєте ту велику справу, яку він робить для України, для землеробства, для садівництва нашої країни. Тому, я думаю, ми повинні всі підтримувати таких людей, таких патріотичних, таких відданих своїй праці, своєму хобі, мабуть, як Дмитро Михайлович Фрунзе. Тому хай Бог рясно його благословить, укріпить його здоров'я і благословить всіх нас, живущих в Україні. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.